Знемагаючи від спеки, я сьогодні вирушив на київський пляж. Разом зі мною купався ось такий агрегат. Це сміттєзбиральний комбайн марки «Аквамарін», між іншим канадського виробництва. Він ковшем збирає водорості і транспортером відправляє їх у бункер. Зверніть увагу на те, що його гребні колеса, як у танка, крутяться незалежно одне від другого. Коли одне обертається, друге може бути нерухомим, а може крутитися в зворотній бік. Це дозволяє розгортатися на місці. Маневреність неймовірна. Ковш збирає водорості біля поверхні, а також опускається під воду, де зрізає водорості на глибині. На моїх очах у менеджера комбайна затекли ноги, і він встав у кабіні, щоб розім'ятися. При цьому агрегат продовжував плідно працювати.
Чисто, чисто буде тут у нас.
Київ і ріка Дніпро будуть чистими.
Приберемо все гуртом, покажемо майстер-клас.